Днями Олена Омаргалієва була помічена біля палацу спорту, що спричинило чутки про майбутній концерт артистки на одному з найбільших концертних майданчиків нашої країни. А про це, зокрема, написали у телеграм-каналі Музвар. Ексклюзивно для Ж В Л Олена повідомила, що саме робила біля палацу спорту. Послухаймо.
Оголосила палац спорту, який відбудеться сьомого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Тому що двадцять п'ятий рік був дуже насичений хітами, а також в турі у мене всюди були солдаути. Тому для мене це особливий і важливий день. І я буду чекати кожного українця. Хочу об'єднати всю Україну в палаці спорту сьомого листопада дві тисячі двадцять шостого. Я чекаю на вас.
Чи прозвучить дует із Тамерланом у палаці спорту? Олена поки що тримає інтригу е, та поділилася, як її чоловік, який зараз служить в Збройних силах України, відреагував на цю новину. Послухаймо.
Тамерлан, звичайно, що сумує за дуетом, але він сказав: "Альонка, давно пора".